Привіт всім глядачам мого каналу. Хочу показати маленьку свою доработку. Вважаю, що це должно бути в кожному тракторі. Ось така річ. Огнегасник. Це трошки він підржавів в машині. В сирості провалявся, але він справний. Так що вважаю, що це должно бути в кожному тракторі. Установив на ось такій підложці, знімається він ось легко. Ось така подставочка. Встановлюється ж так само. І готово. На штатне місце не кріпив. Вроді би я десь бачив, що він должен бути ось тут. Ну, виходить, якщо його тут установити, то зеркалу ну, взагалі ж не буде, не, ну, будеш дивитися у вогнегасник. Соответственно, вирішив встановити отут. Він нікому не мішає. В салоні теж не став ставити, тому що буде тільки заважати. Місця там лишнього нема, десь на стойках кріпить. Я вважаю, що лишнє. Тут його не так важко достати. Плюс він нікому тут не заважає. Доступно. Достав, де все, десь знизу кріпить, теж не ставив. Ну от, вважаю, тут таке саме оптимальне для його на сьогоднішній день місце. Так що беріть на замітку, в кого ще немає, обов'язково встановіть. Краще він ніколи нікому не понадобиться. Но, казав один, береженого Бог береже. Так що беріть на замітку.